В гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.
Галинко,
Іванку,
любов моя Галинко, як я чекав тебе.
я теж, Іванку, тільки не бути нам у парі, не бути щасливими.
Чому, кохана моя?
Батько противиться нашому весіллю. Він сказав, що тільки якщо ти знайдеш квітку папороті, то лише тоді ми станемо нареченим і нареченою. Але не знайти тобі її, казочки все це.
Ні, Галинко мила, погано, що ти не віриш стародавнім повір'ям. В них багато мудрості закладено. Я чув від наших мудреців, що тільки одну ніч у році цвіте папороть, у ніч Івана Купала. Заради тебе я знайду її.
Не пущу я тебе в ліс нічний, згинеш ти безславно в темряві чортячій.
Заради тебе, кохана, я піду на край світу. Ти моя доля, ти моя квітка.
Ой, місяцю, місяцю, місяченьку, світи ясний місяцю, заріченьку, там на річці хвиленька сріблом виграє. Молодій дівчиноньці жалю завдає. Там на річці хвиленька сріблом виграє. Молодій дівчиноньці жалю завдає. Вона під калиною вінок плела, і річкою бистрою воду вела. Несе річка бистрая віночок, а ти хвиле звісточку голосочок. Понесла вінок ріка Гомоніла хвиленька, промовляла: не надійся, дівчино, марно не чекай, козака зрадливого забудь, забувай. Ой, накрили личенько довгі коси, впали дрібні слізоньки в чисті роси, до грудей калиноньку пригортала, тільки хвиля дівчину розважала. До грудей калиноньку пригортала, тільки хвиля дівчину розважала.
Галинко.
Іванку.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно в тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, а моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Галинко, пішли з нами. Ми чекаємо тебе. Галочка, пора вінки плести, щоб на воду кидати, та й будемо загадувати бажання.
Говорять, якщо пустиш у ніч Івана Купала вінок на воду із свічкою та загадаєш нареченого, вінок тобі підкаже, з яких країв очікувати його.
Якщо на північ або на південь попливе, з чужини чекай нареченого.
Коли на місці залишиться, вийде тобі заміж за односельчанина. Поруч десь ходить твій милий. Ти лише оглянься, так прислухайся до серденька свого.
А коли потонув твій вінок у річці швидкій, загинеш.
Та що ти говориш? Припини, а то накличеш лихо. І так сьогодні погань чатує навколо гуляння нашого. Не дай, Господи, призвеш погань на свято.
Ой, а я чула, що коли на свято прийде погань, свято не бувати. Відьми люблять переодягатися в гарних дівчат і зваблюють парубків.
А чорти тянуть у ліс темний найкрасивіших дівчат, і їх більше ніхто ніколи не бачив.
Ну от, налякали народ, дурні дівчата. Краще пішли он вінки доплітати, а не плітки розпускати. Чуєте, хлопці вже співають, хмиз збирають. Багаття буде великим, а ви від страху навіть перестрибнути не зможете через нього.
Ой, Іванко, дівчата-подружки кличуть мене трави збирати замовні та вінки плести. Поквапся і ти, Іванко, незабаром ніч купалова, тож бережи себе, серце моє.
І помни, Іванко, що погань сильна і хитра, і тільки після третього кличу півня втрачає свою темну силу.
Збережу себе, мила, так привезу квітку батькові жорстокому, і буде в нас весілля по закону.
І чого так зажурився?
Та батько Галинки милу заміж не пускає, вимагає квітку папороті замість її руки. От зібрався на лису гору щастя своє випробовувати та у нечисті квітку заповітну забрати.
То і ми з тобою, чи не друзі ми тобі, не козаки? Двом смертям не бувати, однієї не минувати. Правда я говорю, брати степові?
Правда, правда, і ми з тобою розженемо шабаш відьмівський.
Не ми будемо, коли не поженимо таку гарну пару.
Кращу пару в нашім закутку.
Я дівчина молода, як калина червона, і у чому ж той секрет? Хлопці всі немов на мед. Голівонька, русявая, у любистку купаная, батька й матері одна, наче квітка чарівна, батька й матері одна, наче квітка чарівна, голівонька, чорнявая, у любистку купаная, батька й матері один, України вірний син, батька й матері один, України вірний син.
Дай но, дівчино, рученьку, та й поїдем далеченько, де співають солов'ї, скажеш правдоньку мені.
За тобою хоч на край світу, тільки ж ти як полі вітер, тож ніколи не скажу те, що в серці бережу. Голівонька, русявая, у любистку купаная, батька й матері одна, наче квітка чарівна, батька й матері одна, наче квітка чарівна.
Голівонька, чорнявая, у любистку купаная, батька й матері один, України вірний син, батька й матері один, України вірний син.
До душі твоя розмова, карі очі, чорні брови, руси коси золоті, засилатиму сватів.
О, душа, як така б'ється, ти припав мені до серця, приготую залюбки вишивані рушники. Голівонька, русявая, у любистку купаная, батька й матері одна, наче квітка чарівна, батька й матері одна, наче квітка чарівна. Голівонька, чорнявая, у любистку купаная, батька й матері один, України вірний син, батька й матері один, України вірний син.
Я тобі на чужому весіллі, та й кума підливала черзілля, підливала його, підливала, і боялась, що буде мало. Я те зілля ночами варила, щоб набрало чарівної сили, щоб тебе привернути до себе, так зробити, як мені треба. Ой, чар-зілля, чар-зілля зелене, приверни, миле серце до мене, розбуди в ньому поклик весняний, що ніколи в душі не зів'яне. Ой, чар-зілля, чар-зілля іскристе, запали в серці полум'я чисте, і не дай нам зазнати похмілля на коханні настояне зілля. Таємничу траву приворотну я збирала у росах холодних, і коли диво квітку зривала, на любов її Замовляла. Та якщо вона буде безсила і на мене не гляне мій милий, я чар-зілля нове приготую, все одно тебе причарую. Ой, чар-зілля, чар-зілля в мене, розбуди в ньому поклик весняний, що ніколи в душі не зів'яне. Ой, чар-зілля, чар-зілля іскристе, запали в серці полум'я чисте, і не дай нам зазнати похмілля, на коханні настояне зілля. Най-на-на-на-на, най-на-на-на-най-на-на-на. Ой, чар-зілля, чар-зілля зелене, приверни, миле серце до мене, розбуди в ньому поклик весняний, що ніколи в душі не зів'яне. Ой, чар-зілля, чар-зілля іскристе, запали в серці полум'я чисте, і не дай нам зазнати похмілля, на коханні настояне зілля. На-най-на-най-на-на-на, най-най-на-най-на-на-на, най-най-на-най-на-на-на.
Святкують, а мені до півночі під греблею сиди? Е, ні, але сьогодні Купала, значить, і у мене свято, до третіх півнів можна погуляти. Та я вже й потрудилася сьогодні, п'ятьох корів подоїла, п'ятьох невісток із свекрухами посварила, а двох чоловіків від своїх жінок до чужих привабила. От так. Ой, десь тут у мене є обілочка. Підрахую свої чорні справи. П'ять плюс п'ять плюс два дорівнює дванадцять. Ой, малувато, навіть до тринадцяти не дотягла. Так, так, ще одненьку чорну справу до третіх півнів я встигну зробити. А чому ти, серденько, така невесела? Свято ж нині.
Ой, бабусенько, невесела, бо заміж хочуть мене віддати за немилого.
Хочеш, я допоможу тобі, дитинко?
Хочу, а ви знаєте як?
Знати не знаю, але є у мене таке зілля, вип'єш його, і все, що ти забажаєш, збудеться. Е, ось і дізнаєшся, чи буде твоїм Іванко, чи ні.
Ой, щось я не чула про таке зілля. Не віриться мені?
Не віриться їй, але ж тут казали, що на Купала чудеса трапляються і бажання збуваються.
Казали.
Отож бо, проте, як хочеш, бо зілля у мене малувато.
По знайомству аж із Польщі прислали. Пий, а то термін придатності закінчується. Сьогодні останній день.
Ой, бабусенько, дайте мені трішечки вашого зілля. Хочу, щоб Іван був тільки моїм.
Зачекай, зараз я не знайду. Випий, серденько, одразу твої мрії здійсняться.
Галинко, не пий, не пий!
Це ж зілля ядовите, не пий!
Геть капосна з нашого свята!
Бачиш, ще й дратується, не до вподоби я їм. Ну добре, добре, іду вже, щезаю, але дільце своє я ще зроблю. Ха-ха-ха-ха.
Дмитро Бондар, село Піщана, гумореска «Простий вихід з кризи». В гості раз у зоопарк зайшли депутати і по п'янці загубили там свої мандати. А примати їх знайшли, взяли дипломати та й пішли у Верховну Раду і стали керувати. Депутати в зоопарку п'ють та ще й гуляють, а примати в парламенті закони приймають. Про пенсії, про налоги почали дебати, як зробити низькі ціни, високі зарплати. Потім теми політичні підняли примати про війну і мир, Росію, про З'єднані Штати і про те, як Україну нашу піднімати. Про кордони, Крим та Київ, Майдан, барикади. І про те, як Україну нашу відновляти. Пройшов час, і Україна стала процвітати. Вже з Європи їдуть люди досвід переймати. Та немає ж в нас секретів. Сміються примати. Просто треба менше красти, більше працювати. Так.